Уявіть, ваше обличчя починає сіпатись. Ви підходите до дзеркала, намагаєтесь розслабити м'язи, але м'яз продовжує тремтіти. Ви йдете до лікаря, лікар не знаходить ніяких причин, і ваша тривога не зникає, а навпаки зростає. Насправді це може бути звичайний прояв неврозу. Дивовижно, але існує велике різноманіття симптомів при неврозах. Все залежить від фізіологічних особливостей людини. У кожного є своя ахілесова п'ята. І при збудженні вегетативної нервової системи деякі симптоми проявляються яскравіше, а ще ж може бути комбінація цих симптомів, яка може призвести до появи нових симптомів. Так, наприклад, хронічна напруга м'язів плюс недосипання або втрата ваги, тобто дефіцит калорій, призводить до м'язових спазмів. Вони можуть виникати будь-де, у когось в шиї, у одного мого клієнта спазмувались м'язи ніг, у когось смикаються м'язи обличчя. Коли ви працюєте за схемою, яку я вам дам при роботі, над зниженням тривожності, то зникає нервова напруга, покращується апетит, покращується сон, ну і проходять спазми. Це справді дивовижно. В однієї моєї клієнтки навіть були нервові простріли в шиї, які минули із зниженням тривожності. Підписуйся, тут буде багато корисної інформації, яку ти ще не чув від лікаря.